До міської ради міста Вишневого запросили приватних підприємців маршрутних перевезень, аби вирішити актуальні питання. Адже новий бюджет країни на дві тисячі шістнадцятий рік не передбачає компенсації при транспортуванні пільговиків.
Да я два человека как возил, я их буду возить э, до, до, до этого. Сколько я не буду тут это, существовать. Но не в этом же проблема на сегодняшний день.
Якщо будуть встановлені обмеження на кількість осіб, виникнуть проблеми з пільговиками, вважають перевізники, адже їх на сьогодні дуже багато.
К этому уже давно шло. Вот, но просто мы рассчитывали, что найдем общий язык и какое-то среднее решение, чтобы и с нашей стороны что-то уступить, и власть, чтобы что-то уступила.
Також на засіданні обговорили питання некоректної поведінки деяких водіїв на маршрутах, але імен не називали. Для першого разу. Перевізники ж вкотре пообіцяли провести виховну роботу зі своїми підлеглими.
Але є такі унікали там, що просто унікали. Вони можуть висадити людину вісім-дев'ять годин серед ночі, сказати: вийди, бо ти гроші не давав.
Між міською радою та перевізниками ще у дві тисячі тринадцятому році були укладені договори на пільгові перевезення пасажирів. На засіданні вирішили зберегти дію цих договорів і дещо переглянути їх обсяг.
Дошли до решения, что э, возить те категории пассажиров, которые на данный момент расписаны законом.
На сьогоднішній день перевізники пішли на зустріч громаді і готові здійснювати протягом певного часу перевезення за власний кошт пільгових пасажирів. Проте це лише тимчасове вирішення питання.
Міська рада буде піднімати питання перед районною владою, перед обласною владою про передбачення коштів в бюджетах, наших місцевих бюджетах на компенсацію вартості проїзду. Проблема полягає в тому, що в місті Вишневому всі маршрути є міжобласними, тому що місто Київ є іншою областю за адміністративно-територіальним устроєм, а компетенцією вирішення питань щодо міжобласних маршрутів володіє виключно Київська обласна державна адміністрація.
Подібні засідання збираються проводити у міськраді мінімум раз на місяць, аби тримати ситуацію під контролем.